Добре. Окей. Далі ми переходимо до прохідності дихальних шляхів. Перед прохідністю дихальних шляхів перевіряємо шолом з зовнішньої сторони. Перевіряємо внутрішньо в шоломі, чи немає крові. Якщо крові немає, відповідно, ми можемо перевірити шию для того, щоб перевіряти вже дихальні шляхи. Перевіряємо шию. Добре. Тут на цьому етапі ми тепер розщібаємо наш шолом і відкриваємо рот. У разі, якщо ми побачили кров і в нас є сумніви, краще не знімати шолом. Якщо ми побачили, що у нас є перелом відповідно шиї, є якісь пошкодження шиї, то ми відповідно для аспірації, для відновлення прохідності дихальних шляхів не будемо проводити голову в бік, щоб очистити ротову порожнину. Якщо з шиєю все добре, ми відкриваємо рот, дивимося. Якщо є якісь там уламки, зуби, будь-що, ми кладемо голову на бік, беремо вату або бинт, відповідно беремо краще всього, намотуємо на палець і обережно вичищаємо. Ось, відповідно, відкриваємо рот. Я бачу, що тут все вільно, дихальні шляхи вільні. Я обережно знімаю шолом, кладу збоку. Відповідно, відкриваю рот, дивлюся. Далі потрібний прийом Сафара. Я припіднімаю шию і висуваю щелепу. Після чого, якщо дихальні шляхи вільні, я використовую прийом чую, бачу, відчуваю. Запихаю руку під грудну клітку, слухаю і засікаю за 10 секунд або за 15 секунд, скільки в нас іде вдихів. Так, у нас 4 вдихи, 24 вдихи в нас за хвилину, тобто це більш-менш норма. Запам'ятай, 24 вдихи за хвилину. Потім ми будемо це порівнювати з динаміці все. Далі, якщо в нього потьмарена свідомість, тобто якщо в нього В, він або на P, на pain, або unresponsible, ми повинні поставити назофарингеальну трубку для того, щоб ми могли працювати і щоб він просто не задихнувся. Тому що западає язик, а він все ж таки у нас лежить на спині. Відповідно, працюємо з назофарингеальною трубкою. Відповідно, зараз ставити не будемо, але в загальному в описі під відео буде саме покази до назофарингеального повітропроводу встановлення. Як ми його ставимо? Ми заміряємо даний повітропровід від козелка вуха до кінчика носа. А якщо він співпадає по довжині, він нам підходить. Відповідно, якщо він буде довше, нічого, відповідно, ми будемо ставити обмежувач, головне, щоб він не був коротшим, тому що тоді він не буде працювати. Відповідно, я буду працювати з голови. Голова у нас запрокинута. Вибираю, відповідно, праву чи ліву ноздрю. Якщо не піде в нас вправо, то можемо пробувати поставити вліво. Нагадую, дуже важливо знати протипокази до назофарингеальної трубки. Далі я роблю отакий п'ятачок і, відповідно, під кутом 90 градусів зрізом до перегородки починаю встановлювати назофарингеальний повітропровід. Ось. Далі я зараз його прифіксую. Як тільки ми, відповідно, поставили назофарингеальний повітропровід, нам потрібно перевірити, чи він нормально працює. Фіксація назофарингеалки відбувається НФПшки таким чином. Тобто ми можемо або зробити отакий вузол, так, і відповідно приклеїти його до щоки, так, ось, нехай буде так. От, або можемо взяти бинт, ось, і навколо носа промотати. Тобто один шар лягає на назофарингеалку, вона вже нікуди не втече, але при цьому дихання зберігається. Назофарингеалку ми поставили. Далі повертаємо голову назад і перевіряємо, чи дихає він, чи відбувається дихання через НФПшку. Все добре.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна.